Доброго дня, всім вітання із автопарку, з вами Запоріжжя. У нас свіже надходження в продаж, популярний бюджетний народний автомобіль ЗАЗ Lanos 2011 року випуску. Наша запорізька збірка, Комунар, сіренький колір практичний, гарненько затонований, на 13 легкосплавних дисках, взутий у літню гуму. Без ДТП ми перевірили, по кузову не було жодного шпакльованого місця. Ну, пару косметик, звісно, є, бо машинки вже 13 років, але, як то кажуть, без криміналу. Комплектація SE. Він у нас з передніми електросклопідйомничками, з гідропідсилювачем керма, з кондиціонером, з туманочками. Бензиновий, 1,5-літровий, без газу. Ніколи не було на машинці газу, проїздив все життя на бензині. Поставлена музичка, сигналізація, пробіг автомобіля 178 тисяч кілометрів, охайний всередині, не прокурений, не пропалений, виглядає більш-менш пристойно. Тож, хто собі шукав, звертайтеся в Автопарк Запоріжжя.